Свято народних інструментів у Херсоні. В школі мистецтв номер один за підтримки управління культури відбувся міський фестиваль народних мелодій «Барвінок фест». двадцять вісім учасників з різних музичних шкіл міста демонстрували улюблений інструмент. Жодних обмежень, лише фантазія юного музиканта. Чи популярна нині народна музика серед молоді, з'ясовувала наша знімальна група.
Балалайка, баян, домра та бандура – ці народні інструменти сьогодні головні на фестивалі. Їх господарі зізнаються, кращих інструментів не існує.
Мне нравится уже звучание музыки.
На аккордеоне играть танго. Я буду играть, потому что мне она нравится.
Буду грати естрадну пісню і співати «Один в каное маленький хлопчик».
Аліна лише два місяці грає на домрі і вже бере участь у фестивалі. Каже, грати на ній легко і спеціально для нас проводить маленький майстер-клас.
Нужно брать медиатор и ударять по струне.
За народні інструменти і Андрій. Сьогодні він гратиме на балалайці.
На ней легко игр- играть, и на ней три струны.
Свято народних інструментів в школі мистецтв номер один проходить вже третій рік поспіль. Саме сюди з'їжджаються усі любителі народної мелодії. Цьогоріч відбулося переформатування заходу з міського конкурсу на фестиваль. Тепер для учасників жодних обмежень.
Сегодня мы решили сделать фестиваль как праздник народных инструментов, народной музыки, чтобы дать детям возможность показать свои любимые инструменты в любых формах, в любых жанрах, в любых стилях.
У незвичній ролі сьогодні і журі. Вони не обирають кращих, а просто насолоджуються гарною музикою у виконанні юних артистів.
И мне всегда приятно, когда маленькие дети вот, э, используют такие инструменты, как балалайка. То есть ты понимаешь, что наши традиции, они не умирают, они наоборот набирают обороты. Это интересно, и это будет пользоваться популярностью.
Барвінок фест об'єднав любителів народних інструментів з усього міста. Серед двадцяти восьми учасників і Сашко. Хлопець, який не бачить від народження, грає на рівні з іншими.
Мне кажется, тут ничего, ничего сложного нет, тут просто <laughs> надо, надо к этому привыкнуть, и все.
Слов'янські народні мелодії в різних аранжуваннях, а ще сучасна музика на бандурі та балалайці. Усе це Барвінок фест. Його учасники переконані, усі, хто хоч раз почує звучання цих інструментів, закохаються в них, як юні музиканти. Анастасія Соболєва, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».